Всім привіт! Сьогодні буду в номері готельному готувати. Є така невеличка в нас каструлька. До речі, дуже швидко гріється, вже навіть треба на менше поставити. Ось тут, дивіться, перемикач. Все перемкнула на менше. Зараз буду кидати овочі. Ого, нічого собі. Нагрівається просто вона як, я не знаю. Вона тягне в два рази менше, ніж електрочайник. Електрочайники тут у нас в готелі, ну, є, в кожній кімнаті їх використовують. Щось таке, яке багато тягне електроенергії, якісь мультиварки, звичайно, що не можна. А в мене така маленька каструлька, я не витримала, придбала на один літр. І дещо зможу навіть приготувати і готую. Тут ось засолила баклажани, хочу посмажити. То я вже так скучила, нічого не можу нормально приготувати. То вирішила, що все-таки треба хоч якось. І цього вистачає каструльки на двох людей поїсти спокійно. Ми тут вже багато чого готували в ній. І спагетті, і кашки, ну, коротше, різне. Замовляла в Україні. Це з посилкою разом мені прийшло. Мені прислали батьки посилку, там одяг деякий, косметика і ця каструлька. І недорого коштувало, щось триста вісімдесят гривень. Так, роблю соус ось такий, баклажанчики пожарила, томати, перчик і дожарюю ось ще трішки. Залишилось досмажити баклажанів і буду збирати салат. Салат у мене ось основа салат. Це у мене такий буде теплий салат. Ще яйці сюди покладу, цибульку пошматувала, дивіться, дрібненько дуже. І буду збирати таку страву. Я думаю, що буде дуже корисно і смачно. І так, як вдома. Це, бачите, тут у мене кресло, ну, куди складаю, куди, ну, де є місце. Ось. Тут соєвий соус, соус томатів.
І лимонний сок, цибулька і базилік. Ось такий у мене соус. Зараз ще приправочок покладу. А баклажани зверху чуть-чуть змащу чесночком. Я, в мене тут є ось. Чесночок уже обчистила. Отака у нас готельна кухня, що можна зробити в номері. Взагалі незручно, дуже маленька ця каструлька, але хоч якось, бачите, ну, смажиться якось та й смажиться. Все. І ще присиплю італійськими цими приправками, травами зверху. Бачите, такі в мене. Ще забула додати, хотіла покласти мед. Буквально капочку. День всім. Перестеляю ліжко якраз на чистеньке. І дивлюся, там он хлопець ходить. Он, бачите, з таким, типу, як ми бараболю кропимо. Бачите? Кажу так. З таким, такі точно оприскувачі, як і в Україні. І тепер я зрозуміла, що це таке, чим вони випалюють. Ну, не чим, а як так виходить, що вони там, де газон, бачите, іде трава до, як воно називається, до цієї бровочки. І десь сантиметрів тридцять-сорок від неї трави немає, воно лисеньке. Це вони чимось кроплять, щоб спалити траву, по центру залишити, а отут, типу, немає трави, бачите? Вон, оце така смужечка. Щоб трава не находила на дорогу. Бачите, як цікаво, я такого ще ніде не бачила. Ось отут дуже гарно видно. Під вікном ось. Ні, тут навіть сантиметрів п'ятдесят, напевне. Вон, бачите, так по колу вони обходять. Як акуратно і все і цікаво. Пройшовся, покропив. Спочатку думала, може, якихось жучків кропить, але ні. І це скрізь по всій Ірландії, так, я бачила, не в одному селищі, і в нас так само тут. Йдеш до магазину, такі зелені газони, але трава, бачите, не находить на дорогу, на доріжку. Це спеціально вони так роблять. Цікаво так. Так, а я ось прибираю.
Так, це треба повісити сюди, не турбувати, щоб ніхто не заходив. А то будуть стукати та є та будити будуть. Треба посуд ще помити. Так, ну тут все нормально. Вже потрішки речі склала. Вон в сумку. Бачите, така вже товстенька. Треба ще позичити сумку, ще не всі речі. Бачите? Так. Тут ще деякі є. Тут уже поскладала. Треба буде їх. Частину, думаю, в подружки залишу. А частину візьму з собою, не знаю. Потім, якщо, то, то можна буде їх. Вона мені їх перешле. Так. Тут сміття. Зараз буду все робити. Тут у мене цибуля ще є. Багато придбали. Не знаю, з собою будемо забирати чи ні. Водичку ось таку п'ю. До речі, дуже смачне печиво. Дуже, мені так подобається. Воно як пісочне. Не дуже воно солодке. Дуже, якщо побачите отаке, хто любить таке класичне печиво, то дуже-дуже воно смачне. Воно так виглядає. Я дуже-дуже закохалася в нього. Таке тільки купую, більш ніяке, без ніяких наповнювачів, без нічого. Ще іноді мигдаль купую. Ой, це не мигдаль, це кешю, але і мигдаль також купую. Ось. Це таке до кави дають. Трави, мед. Що тут ще вам показати? Ось трішки меду ще залишилося з України. Мені мама передала з папою. Ось такий у нас тут столик. Що ще вам показати? Зараз покажу ще мою зелень. Орхідея ось скоро заквітує знов. Буду залишати тут в готелі людям, які живуть недалеко. Лайми тут в мене є. Кріпи. Ось, що тут ще в мене є? Якісь овочі є. Це салат ще треба зробити. Тут ще все добре. Огірочки вже там пару штучок залишилось. Смачні, до речі, отакі. Майонез. Сушені томати прикольні, мені дуже сподобалися. В Лідлі є відділення італійського всякого смачного. Так, ну фокусуйся ти чи що. Ось такі томати. Вони сольоні і вони без олії. Ось, дуже смачні, мені дуже подобаються якісь трави класти. Та взагалі я люблю сушені томати. Я і сама дома робила колись. Черіки садила, потім їх розрізала напополам, на дечко висушувала із чесничком, базиліком і сіллю, а потім висушувала і складала в баночку. Он оприскувач знову йде.
Бачите? І потім у баночки заливала гарячим маслом, ну, олією соняшниковою. І дуже смачно. Довго, трудомістко, але смачно. І тут купую такі. Ну що, це все треба буде повикидати. Петрушка, зеленушка. Цибуля вже, напевне, місяць у мене росте оця. Ну, вона вже все, вже її кінець. Оце мені шкода. Це розмарин. Класний. До речі, сухий вже треба, дуже швидко висихає. Базилік уже майже закінчився. Вже, в принципі, не шкода. Орхідейку поливаю методом насичування, кладу її в контейнер, заливаю водою, вона напитується за пару годин і потім витягую корінчики, ну її. Ось, ну це полию ще, потім все одно я викину. Я, напевне, її не викину, а віддам людям, які тут залишаються в сусідньому будинку, не в готелі, а там, типу, як будинок. Там частина людей залишається, їм запропонували самим платити шістсот євро за кімнату. Якщо дві людини в кімнаті, то це виходить так само, як ми в готелі тут платили. Ось то вони залишаються, хто має роботу, всі позалишалися. Ну, а нас кудись перевезуть, вже буду вас тримати в курсі, куди, бо бачу, канал розвивається, людям подобається. Дякую, до речі, за ваші коментарі. Дуже милі, гарні коментарі. Дякую за підтримку. Кажуть люди, щоб я далі знімала. Я якось так знімала, я не знаю, навіть для себе більше, напевне, знімала таке любительське відео, щоб потім хоча б пам'ятати, де я жила і як проходила частина мого життя в Ірландії. І, але <laughs> я дивлюся, люди дивляться, пишуть коментарі, ні одного поганого коментаря немає. Я вам дуже-дуже сильно вдячна, мені дуже приємно, аж до сліз, чесно. Це мотивує мене знімати далі. Так що буду старатися по можливості. Вчора в мене дуже поганий настрій був, мене знов накривало депресивний стан свій оцей. Не депресія, я не думаю, що в мене депресія, просто депресивний стан. Сьогодні якось прокинулась, стало набагато краще. Оце, до речі, бачите, нові будинки, вони збудувалися. Я тут не так давно, а от люди, які тут раніше, українці, вже живуть в цьому готелі вже майже два роки, то казали, що вони коли приїхали, то тут ще тільки будувалося. Це вони ці будинки вистроїли там буквально за, за рік-півтора. І вже заселили людей, вже там люди живуть, вже навіть видно, вечором там ходять, все видно, там дворики їхні. Але вже тріщини пішли по будинку, уявляєте? Ну я в шоці. Як так можна будувати будинки? Вон тор.
Знаю, морда чемодан.
Вон там торбочки, оце в таких торбочках бруднюче.
Морда була мордобой.
Ось. Так, іду в столову. Так, вон одинадцять п'ятдесят сім, в дванадцять фрукти привозять і суп. Ну, плюс-мінус. Так що, зараз побачимо, чи встигну я на фрукти. Кристина? А, ти тут? Прибираєш?
Да, ну бач, волосы дыбки остались.
<laughs> Ось такий номер тут. В столову. Я тебе не знімаю, не переживай. Прикольні. Оці як вони? Як вони? Із, ізголів'я чи як вони називаються? А по-українськи?
Хрен его знает, ты еще на английском
О, тільки яблука, нічого більше, да? Та, хоч булочки взяти. Тебе суху якусь мисочку. Візьму. Так, а всім? Всі взяли булочки?
Хто взяв, хто собі.
Коротше, я беру чотири, мені все одно.
Бери собі скільки хочеш.
Хто хоче, той з такою взяв. А ви що? Який тут суп? Да, жовтий.
О, зніми.
Ручка прям, я не знаю, тисячу років їй. Прикольно. Прикольно. Ну, так він дійсно, він дійсно дуже старий, подивіться.
Виталик, что ты замечтала?
Таких взагалі немає вже.
Да.
Вони, він на закльопочках.
Це взагалі таке.
Клас, мені подобається.
Нема? О, сильно, да.
Випили.
Я уже поняла. Зря только тебя вот подарила.
Так, молоко треба ще взяти.
Беру Иру. Нехай, може, вона спустится, та это переведет. Я пишу, а, звоню раз, тишина, звоню два, мне пишут, пиши. Я начинаю писать, и тут, когда мне написали
Рибка.